Громади по всій Україні активно переорієнтовують свої бюджети та програми на потреби армії, зокрема на закупівлю безпілотників. Щороку обсяги такої допомоги суттєво зростають. Так, Запорізька область за перший квартал цього року на придбання БПЛА витратила майже півмільярда гривень. Серед лідерів також Кіровоградщина, Івано-Франківщина та Полтавщина. Чому для громад саме дрони стали пріоритетом у допомозі Збройним силам України? Про це далі.
Зал засідання Івано-Франківського виконавчого комітету заставлений коробками з FPV-дронами. Сотні залізних пташок закупила міська рада для реалізації проєктів переможців бюджету участі. Партію вже нині доправлять на фронт.
Цьогоріч бюджет участі був направлений саме на допомогу Збройним силам України. Сьогодні ми передаємо тільки частину допомоги, яку вдалося акумулювати завдяки коштам міської ради. Це 210 FPV-дронів на 7 дюймів. Сьогодні 7 підрозділів Збройних сил України отримають ці дрони.
Серед тих, хто поповнив свій арсенал, і 12-та бригада спецпризначення Нацгвардії «Азов» та 102-га окрема бригада сил ТРО. Військовики, які приїхали по дрони, кажуть, кожен такий агрегат – це чиєсь врятоване життя.
FPV-дрони ми отримуємо регулярно, ми вдячні і розраховуємо на подальшу підтримку. Саме це дає нам можливість втримувати умовно паритет на полі бою і, відповідно, віднедавна вже працювати над досягненням цілей програми, цілей, які були заявлені командиром сил безпілотних систем, для того, щоб створити лінію, скажімо так, не лінію, а смугу враження.
З бюджету участі міської ради передається для потреб нашої 102-ї окремої бригади ТРО 30 FPV-дронів, які будуть робити запальну роботу на нашому запорізькому напрямку.
Напрямок «Допомога ЗСУ» у бюджеті участі цього року з'явилася вперше, і всі проєкти увійшли у список переможців. Отримала фінансову підтримку ініціатива Аліни Лещик на придбання важкого ударного дрону «Косар-8Т».
Це тяжкий ударний дрон, який виконує дуже багато функцій на лінії бойового зіткнення. І, в принципі, дуже дякую місту за таку можливість, що жителі міста, жителі громади можуть долучатися до допомозі своїм рідним та близьким, які зараз перебувають на фронті.
41 проект був поданий, ми підтримали всі проекти, які підтримані, які спрямовані на підтримку Збройних сил України. Бачите, чергова поставка дронів, що є дуже важливо для наших військових. Тому тішимося, що маємо можливість допомагати, і хлопці отримують те, що найнеобхідніше.
Загалом на реалізацію цих проєктів з бюджету Івано-Франківської громади планують виділити понад 20 мільйонів гривень. Торік на закупівлю дронів громади Прикарпаття спрямували близько 300 мільйонів гривень. Цьогоріч лише за січень-травень на придбання безпілотників вже пішло 150 мільйонів.
Це той запит суспільства, який громаді диктує умови використання бюджетних коштів. І зважаючи на те, що наша область одна із перших в Україні по закупівлі дронів, ми розуміємо, що цей запит, він добре чується керівниками громад. І ще один фактор, який впливає на це, це те, що керівники наших громад постійно їздять і возять на допомогу хлопцям з їхніх громад на передову, і вони відчувають оцю потребу. І приїжджаючи сюди, точно розуміють пріоритетність використання місцевих коштів.
Передають дрони для різних підрозділів Прикарпаття і за кошти обласного бюджету. За півроку потрачено майже 26 мільйонів. Аналітики ресурсу UA War Infographic проаналізували загальну вартість договорів на придбання БПЛА місцевою владою по всій Україні. І в першому кварталі 2025 року серед лідерів за видатками на безпілотники Запорізька, Кіровоградська та Івано-Франківська області.
Крім того, ми одна із 15 областей, яка долучилась до створення резерву за ініціативи президента України Володимира Зеленського. Це на підсилення бойових бригад, які знаходяться на Запорізькому напрямку у разі якогось загострення ситуації для миттєвого оперативного реагування. Івано-Франківщина перераховано 16,6 мільйона гривень безпосередньо для створення цього резерву.
Стратегічний резерв створено для підсилення бригад Хортиця та Таврія. Регіони спільно зібрали для них понад 350 мільйонів гривень та вже закупили 3200 дронів та майже дві сотні РЕБ-комплексів. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.